Ліга Чемпіонів УЄФА продовжується. Сьогодні два цікавих матчі на нас очікує. Це Арсенал і П С Ж та Баєр проти команди Мілан. До речі, Фонсека Мілан тренує до сих пір, але до цього були деякі проблеми. Давайте спілкуватися про Арсенал. Арсенал грав з Лестером останній матч в А П Л. В принципі, непроста гра. стовідсоткова реалізація від Лестеру і цікаві голи та моменти. Арсенал забиває два голи в кінці зустрічі і виграє чотири два. Розуміємо, що Лестер прийшов в А П Л знову з чемпіоншипу. Джеймі Варді, тридцять сім років, найкращий бомбардир чемпіоншипу. А ось бачимо, в А П Л вже на дистанції є деякі проблеми. Сьогодні суперник, в принципі, також непростий, П С Ж, але є момент в тому, що чемпіонат Франції дійсно десь на дві або три навіть голови нижчий за А П Л. Тому П С Ж непогано себе показує в рамках чемпіонату. Була перемога в них з рахунком три один, але це нам ні про що не говорить. Так, є футболісти, є Барколя, є Дембеле, є інші зірки футболу в П С Ж, але Арсенал саме за допомогою своїх вболівальників на стадіоні, за рахунок виконання, за рахунок темпу чемпіонату, підготовки може сьогодні не відчути П С Ж. Можливо, буде два нуль або один нуль такий матч, але думаю, що Арсенал, скоріш за все, сьогодні забирає цю зустріч. Подивимося, в будь-якому випадку дуже цікава зустріч на нас з вами очікує і цікаво буде оцінити що до чого. Ну а ми переходимо до Баєр Леверкузен та, звичайно ж, Мілан. Спілкуємося про Баєр Леверкузен та Мілан. Цікава була зустріч у Баєр саме проти Баварії. Шикарні голи, які нам принесли нічию в тому протистоянні. Мілан свій останній матч забрав. Пам'ятаємо, що Фонсеку хотіли звільнити, але перемога над Інтером показала і розставила усі крапки над «і». Сьогодні думаю, що Мілан, скоріш за все, програє, тим паче грають на виїзді, а склад Баєр Леверкузен дійсно дивує. Хабі Алонсо молодець, і в нього ще є право на успіх, а тепер вже в Лізі Чемпіонів УЄФА. Пишіть своє бачення в коментарях, обов'язково підписуйтесь на канал та будьте з нами на зв'язку. Ми любимо футбол.